Спільнота «Подружні зустрічі» здійснила прощу до Патріаршого собору Української греко-католицької церкви в Києві. На літургію та зустріч з отцем і главою церкви прибули понад тридцять подружніх пар з усієї України.
Мета нашої зустрічі, такої прощі, щоб десь побачили і щоб презентувати українську родину, сімейні цінності. Тому що, власне, мета прородинних рухів, кожен рух має якусь свою харизму, але мета – це збереження сімей, сімейні цінності, щоб люди десь, щоб подружжя більш глибше зрозуміли покликання і мету чоловіка і жінку, яка була від початку.
Глава УГКЦ закликав не боятися відповідальності і додав, що покладає надію на спільноту в контексті порятунку України.
Україна буде такою, якою її збудує українська молодь, і Україна буде такою, якою буде українська сім'я. І думаю, що ви, що є батьками, матерями, ви добре знаєте, що в сучасному світі навіть є зранена здатність сучасних людей творити сім'ю. Це не так сьогодні легко. Сьогодні в Україні зростає кількість людей, які абсолютно не формалізують свого співжиття. Ані в державі, ані в церкві. Тому кількість подружжя, які реєструються, катастрофічно падає. Тобто перед нами є величезні, величезні виклики. Я вам щиро так скажу, як глава церкви, без вас ми не дамо ради. А держава нам каже вже сьогодні, без церкви ми не дамо ради.
Спільнота «Подружні зустрічі» є міжнародною. В Україні є п'ять осередків – Київ, Тернопіль, Львів, Чортків та Івано-Франківськ.
Праця спільноті нашій розписана на протязі цілого року. Тобто люди відбувають основні реколекції, далі йде праця щомісячна, є така праця в малих групах, родинні молитви. Ну, також, от, наприклад, в часі Великого посту ми маємо хресні дороги, ми маємо прощі, пішу прощу, ми маємо літні виїзди і табори, ми маємо пореколекційні зустрічі. Тобто люди, хто прийшов в основні реколекції і хочуть далі зростати, десь будувати свої стосунки, вони є активними в спільноті.
Основний інструмент спільноти «Подружні зустрічі» – реколекції для подружніх пар, що відбуваються на виїзді з п'ятниці по неділю за спеціальною програмою.
Подружні зустрічі в нашому житті – це як новий подих в наше подружжя. Ми почали жити по-новому, своє подружнє життя.
Ми зрозуміли, що цього не вчать у школі, цього не вчать в університеті. Ми зрозуміли, що цього може навчити тільки церква.
Головним інструментом досягнення згоди у подружжі є діалог між усіма членами родини, а також з Богом.
Саме Отака маленька спільнота, яка має колосальний вплив на, на дітей, на формування нашої молоді. І це те, що діти можуть побачити в родині, в тому, як батьки моляться, як вони між собою спілкуються, як вони одне одному передають цінності. Тому я думаю, що саме спільнота, подружні зустрічі і саме родина має надзвичайно велике значення сьогодні для нашої церкви, для відродження церкви, для її місії.